Je tiens donc à saluer tout particulièrement de Monsieur l'attaché culturel de son Excellence. Je salue bien sûr tous nos concitoyens présents pour avoir organisé cette manifestation.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись. Від десятка років українська громада Франції зустрічається в Санлісі, місті, де Анна Ярославна, донька Ярослава Мудрого, заснувала монастир. Ми є на місці, де був цей середньовічний монастир. Тут тепер є школа, є церква, в якій ми відправили літургію. Щоби відзначити пам'ять Анни і плекати цей, так би сказати, образ українця в Європі, ми хочемо тут в Санліс створити культурний центр Анни Ярославної.
Я думаю, що значення Анни Ярославни важко переоцінити. Це є, знаєте, як зріз в одинадцятому сторіччі, рівень, який досягла е, наша країна в ті часи під мудрим керівництвом Ярослава Мудрого, з будівництвом, з розширенням меж держави, з сводом нових законів, з освіченістю, з християнством. І е, те, як носієм цієї культури була Анна Ярославовна. Е, українська жінка, яка наслідувала всі найкращі риси нашого народу. Людина, яка головне, що взяла з собою, це взяла Євангеліє, яке й досі зберігається в Реймсі, у Франції. І е, це є яскравим доказом, нагадуванням вже для сьогоднішніх поколінь, що Україна є центром Європи, що європейська цивілізація народжувалась разом з Україною, що на сьогоднішній день наші народи мають бути разом.
Я півфранцужанка, півукраїнка, але думаю, що трошки більше українка в серці. Я дозналася, що тут Анна жила. І почали всі разом збудувати таку ідею, е, зробити, так кажуть по-французьки, е, братинство pacte d'amitié перше. І щоб люди знали, які ми маємо між, е, між нас, е, французи і українські, е, стосунки, глибокі, історичні, культуральні і е, віручі.
Знакова подія, яка сьогодні відбувається, і в ці дні відбувається тут, тому що насправді тут відчуваєш, що люди люблять Україну, знають історію. Я переконаний, що без українців, які живуть за кордоном, які несуть в собі ідею України і які знають свою історію, неможливо майбутнє нашої держави, і вони є такими промоутерами України в світі. Європейське майбутнє України, воно неможливо без цієї промоції. І чим більше Україна буде знати в Європі, тим більше у України є шансів на економічну співпрацю, духовну співпрацю і таке дуже швидке інтегрування в Європу, в сім'ю європейську.